Отже, ви всі нащадки жінки, народженої у 1873 році, Адель Дель і вам лишили спадок. Неймовірно, ми родина, але зовсім не знаємо одне одного хіба це не дивно? Будинок стояв зачиненим з 1944. -го. Ці фото такі загадкові. Цікаво, яким було їхнє життя? Я хочу поїхати у Париж, щоб дізнатися, хто моя мати. Скільки ти не бачила свою маму? 20 років. А ти чому хочеш покинути Гавр? Бо все цікаве у Парижі. Хіба це не кліше прекрасний Париж? Париж є Париж. Він прекрасний і так. Це кліше, але. Не дивись на мене так. Я мушу дивитися, я ж тебе малюю. Так. Ні. Що? Здається, я знайшов золото. Та ти що? До зустрічі Гаспар. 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 А мій батько. Хто він? Так, це явно робота імпресіоніста. До мене залицявся Вікторію. Чим більше я дізнаюсь про нашу родину, тим сильніше взиваєте. Ми круті тут і в минулому. Не рухайтесь. Ніби відкриваючи щось про них, ми ніби відкриваємо себе. Перетин часів. Що ви робите? Насолоджимось. Mm. Скоро у кінотеатрах.